Вітаю! Поговоримо про порядок придбання квартири в житловому комплексі «Весняний» за програмою ЄОселя. Найперше, що ми вам радимо зробити, це визначитися з квартирою серед всього асортименту та одразу зарезервувати бажану квартиру у відділі продажів. Для цього передайте вашому менеджеру копії або фото в гарній якості паспорту та ІПН. Далі подати заявку на отримання ЄОселя в додатку «Дія». Якщо вам потрібна допомога з оформленням заявки, то ви можете звернутися до вашого персонального менеджера, і ми з радістю вам допоможемо в цьому. Що далі? Пройдіть первинну перевірку даних та документів банку. Після чого отримайте у Budtrance Development довідку лист щодо параметрів нерухомості та її вартості і фото квартири. Після того, як ви отримали рішення банку щодо надання кредиту, заплануйте візит в банк з оригіналами документів для підписання. Наступний крок – оплатити власний перший внесок. Частина шляху вже пройдена, рухаємось далі. Після повної оплати вартості квартири та підписання акту прийому передачі квартири ви зможете зарезервувати право власності. Залишайте заявку на омріяну квартиру в ЖК «Весняний» просто зараз. Ми бажаємо вам позитивних схвалень.